Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої програми – генеральний директор обласного підприємства «Полтаватеплоенерго» Олександр Олексенко. Вітаю вас, Олександре Сергійовичу.
Доброго дня.
Днями буквально прийшла інформація і від вас, в тому числі, і від голови обласної ради Олександра Біленького про те, що підприємство на межі банкрутства і ситуація на сьогоднішній день, можна сказати, критична. В чому проблема і в чому причина такої ситуації, власне?
Ну, дивіться, це питання виникло не в перший раз. Е, Перший раз ми його почули е, на початку е, вересня. Нам сказали, що ми повинні взяти на себе долги Кременчуцької ТЕЦ, які Кременчуцька ТЕЦ зробила ще до Полтаваобленерго, до приходу Полтаватеплоенерго.
Коли прийшло Полтаватеплоенерго?
чотирнадцятого десятого двадцять другого року.
Угу.
А це борги за двадцять перший та двадцять другий рік, по той період, коли прийшло Полтаватеплоенерго. Сума боргів триста сорок один мільйон. Ми їздили в Київ і домовились наступним чином, що ми, ми ж це підприємство брали не з-за того, що хотіли там мати якийсь результат. Зрозуміло, що воно збиткове, Кременчуцька ТЕЦ, але якось треба було опалювати мешканців.
Ну, це треба, ви сказали, десятого, тобто це напередодні було опалювального сезону.
Та зовсім, зовсім напередодні, зовсім. Mm-hmm. Буквально, ну, п'ятнадцятого опалювальний сезон починається, чотирнадцятого ми прийняли. І ми, ну, жодним чином сказали, що треба передати в державу, нема питань, ура, ура, ми передаємо, ми згодні. А, ну, все. А потім Нафтотрейдинг підписав договор до першого січня.
Що це таке нафтотрейдинг?
Нафтотрейдинг – це дочірня структура НАК «Нафтогаз України».
Угу.
Вона займається поставкою газу по П С О. П С О – це постачальник спеціальними обов'язками.
Угу.
сім сорок два для населення, шістнадцять для бюджетників і плаваюча ціна по прочим.
А, Значить, ми підписали угоду і а, сподівалися, що а, Міністерство оборони, яке вже володіє часткою цієї ТЕЦ, швидко прийме. Ну, жодних причин, а, чому а, Міністерство оборони повинно приймати, ну, ми не бачили на той момент.
Ну, цей процес, він якось йшов, я так правильно розумію, передачі від вас в державу?
Більш того, більш того, двадцять дев'ятого нуль дев'ятого, тобто двадцять дев'ятого вересня, сесія прийняла рішення про передачу цієї станції в держав, в державу. І двадцять дев'ятого оформила листа на Кабмін про те, що ми згодні, ми, ну, заберіть її у нас.
Віддаємо. Угу.
Після цього відбулася нарада. На жаль, ми там не були присутні, але був присутній голова В Ц А, Кременчуцька ТЕЦ, все. І там, от я далі кажу своїми припущеннями, а е, вперше Міноборони узнало про долг, який повинно воно сплатити. Цей долг взагалі мільярд триста.
Угу.
Це долг, долг перед НАКом і долг перед Нафтогазтрейдингом. І після цього вся процедура була зупинена. Як мені сказали неофіціально, вони готові взяти ТЕЦ, але не готові брати борги. І тому от вирішуйте що-небудь з боргами, як-небудь, а, і ми ТЕЦ візьмемо. Таке враження, що Міноборони вперше узнало, що у ТЕЦ є долги. Мільярд триста. А, і все. Ну, а, я їздив, я дзвонив в Міноборони, а мене запевнили, що буде ще одна нарада, ми там піднімемо цей вопрос, і, а, будемо вирішувати, може, як це зробити. А, ну, жодної наради не було. А після цього я їздив в ДК з України, в НАК «Нафтогаз Трейдинг». А, і там сказали, що вам обіцяли? Я кажу, що обіцяли, що якщо процес затягнеться, Лукеря, це заступник НАК «Нафтогазу», то ми продовжимо дію договору, який закінчиться першого січня, січня, на, на період, який нам потрібен на, на укладання цього договору про уступки.
Кременчуцької ТЕЦ е, Міноборони.
Угу. Ну от добре, є оцей мільярд триста мільйонів боргу. Йде процес передачі цього ТЕЦ, скажімо, в державну власність чи Міністерство оборони, це не принципово. Оцей борг, він якось впливає на роботу «Полтаватеплоенерго»? Він якось може зупинити це?
Ну, да.
Хтось на вас давить з приводу цього боргу?
Да, звичайно. А цей борг, е, ну, треба, е, відповідно до статті двадцять другої закону, там є така норма, що е, борги приходять за е, обладнанням. А, і е, НАК «Нафтогаз», е, ссилаючись на цей пункт, вимагає від нас прийняти цей борг. Полтаваобленерго відмовилась від оренди ТЕЦ, її прийняла оця структура державна і потім передала нам. Вони жодним чином не казали про існуючі борги. Тому ми були впевнені, що боргів нема. Десь перший місяць були, да.
Все було нормально, все було.
А потім НАК почав виставляти вимоги щодо переведення боргу. Ну, ми сказали, є Кременчуцька ТЕЦ, з ними розмовляйте. Кременчуцька ТЕЦ, це ж якби ТЕЦ була е, ліквідована, то тоді борги, ну, а так ТЕЦ є, ТЕЦ працює, ну, передавати нам борги, ну, з яких діл?
Угу.
А, крім того, а, в цьому випадку повинна була передатися і дебіторська заборгованість нам. Її ніхто не передавав. Більш того, а, дебіторську заборгованість а, не взяла оце, а, оця агенція державна. Все залишалося на ТЕЦ. Тобто ми були впевнені, ну хорошо, а, ми там не знали про існування боргів, вияснилося, що вони були, але ТЕЦ є, ТЕЦ працює, ТЕЦ нормально себе відчуває. А, наскільки мені відомо, то і а, прибуток там немаленький. А, ну, тобто вона цей борг може гасити. І вже починаючи з січня, а, нам ці питання ніхто не ставив. НАК не ставив, січня двадцять третього року не ставив. Тобто ми були впевнені, що питання вирішено, питання, питання закрите. І тут, як сніг на голову, ну, борги. Ладно, є борги. Ми поставили питання, що забирайте ту ТЕЦ, вона ж нам, ну, жодним чином, вона тільки ухудшає наше фінансове становище.
Вроді, а, на першому етапі, да, а потім
Ну, поки не знали про те, що є борги. Е, добре, тепер дивіться ситуацію. Якщо, наприклад, е, ну, от проходить там опалювальний сезон, ви можете в односторонньому порядку просто, ну, відмовитися від обслуговування е, оцієї частини е, і відмовитися від е, всіх цих.
а, справа в тому, що ми ж монополіст, а монополіст по закону а, не має права відмовлятися. Mm-hmm. Ну, якась дурна ситуація, тобто м, нам ці долги навішують, а, вимагають їх погасити, причому, ссилаючись на цей пункт, а, ну, я переконаний, що а, жодним чином він а, не може на- до, до нас за- застосовуватись. А, тому, що- тому що ТЕЦ є, ТЕЦ працює, ТЕЦ має прибутки, ну хай вона погашає. Тим не менш, ми не маємо права відмовитися від е, виконання функції опалювання, тому що ми, ми монополіст.
Мгм.
От і все.
Також з першого січня, наскільки зрозумів я, е, змінився і тариф для вас е, щодо постачання газу. Е, у вас раніше було майже вісім гривень за метр кубічний, зараз вам доведеться сплачувати двадцять п'ять гривень за метр кубічний. Чому це так сталося і, власне, наскільки ви були готові чи не готові до такого?
Не готові зовсім. А, Ми не планували, що цей тариф зміниться. А, ну от, е, по населенню у нас е, сім гривень сорок дві копійки а, тариф на газ. А, після того, як з нами розторгли договір, договір на, на П С О, а, нас перевели на ПОН. Ну, це е, про- е, відбувається а, незалежно від підприємства, тобто до відома, да.
Вас ставлять просто до відома перед фактом. Угу.
Нас поставили до відома, а ціна на поні двадцять чотири гривні. От і все. В- Весь газ, який ми отрим- отримуємо по пону, двадцять чотири гривні.
Ну, наскільки це критично для підприємства, наскільки, е, ну, от в нас є зараз, е, ну, був, скажімо так, е, у вас тариф вісім гривень ви платили за кубометр, і там ви ну, продавали, скажімо, споживачам, там, побутовим, непобутовим, якийсь певно за певним тарифом.
Угу.
Зараз у вас збільшується газ до двадцяти п'яти гривень за квадратний, за кубічний метр, і, власне, як це може вплинути на тариф, чи не вплинути на тариф, наскільки це критично для підприємства?
А, Тут е, треба розділити це питання на два. Перше, чи можемо ми підіймати тариф? Е, жодним чином не плануємо, не хочемо і не будемо. Е, ми на стороні споживача. Ми е, вимагаємо е, те, щоб споживачу давали газ по сім сорок два. І не більше, а сім сорок два, як то, як то е, прописано в П С О. Е, ну, до чого тут підняття тарифу? Ми не будемо це робити. Ну, ну це неправильно. А, це перше. Друге, а, який а, додатковий тягар на підприємство лягає? А, ми посчитали, десь а, мільйон сто а, кубів ми а, по, по, споживаємо щодня.
Угу.
А різниця між е, ціною сім сорок два і двадцять чотири а, більше, ну скільки? Більше шістнадцяти гривень. А шістнадцять гривень на мільйон сто дають а, нам додатково а, півмільярда, півмільярда в місяць.
Мінус.
Мінус.
Угу.
Тобто, а, відповідно, два місяці – це мільярд, три місяці – це півтора мільярда.
Ви зможете кінці з кінцями звести при такому мінусі?
Ні. Ні. Ми взагалі не вважаємо, що це справедливо. Тобто борги, які є, а до речі, вони ж присуджені всі в судовому порядку на Кременчуцьку ТЕЦ. Ну,
Це ми говоримо за ті, що мільйон, е, мільярд триста, правильно? Угу.
мільярд триста. Всі до одного присуджені судами Кременчуцький ТЕЦ. Ну, які можуть бути питання? Ми їх не збираємося гасити і сподіваємося, що уряд розбереться в цій ситуації і вирішить це питання, ну, позитивно.
Але зараз ви ж повинні платити двадцять п'ять гривень за кубічний метр за газ. Чи ви не будете платити такі цифри?
Ну, дивіться, у нас таких цифр нема. Для того, щоб такі цифри з'явилися, нам треба підняти тариф в три рази. Ну, розумієте, про що це?
Чим може закінчитися, якщо виникне конфліктна ситуація з «Нафтогаз Трейдингом»?
Якщо «Нафтогаз Трейдинг» не відреагує на наші просьби, на наші а, ну, а, побажання, то а, це призведе до того, що а, Полтава Теплоенерго буде споживати газ, по даним НАК «Нафтогазу», по двадцять чотири гривни. І відповідно начислиться борг. Ну, ситуація край кричуща. Це а, зі свого боку це дасть можливість а, нафтотрейдингу а, об'явити про банкрутство підприємства.
Коли оголошується про банкрутство, там якась є певна межа по заборгованості.
А, ну, я, я думаю, а, вони почекають два місяці, а, січень і лютий. А, ну і після цього, мабуть,
Були якісь розмови з цим «Нафтогаз-трейдингом» стосовно того, чому була така різка зміна тарифу на газ?
а, у них закінчився договір. А, незважаючи на те, що ми їм присилали неодноразово додаткові угоди, вони його скінчили, дали повідомлення на платформу, що нема договірних відносин, і автоматично платежі Полтаватеплоенерго переключаються на НАК «Нафтогаз України».
Угу. Добре, ви можете е, заключати угоди на е, купівлю газу з іншими якимись постачальниками,
Ні, ні. Справа в тому, що у нас рахується борг двісті шістдесят шість мільйонів, це по листопад включно, і ще десь близько двісті п'ятдесят мільйонів за грудень. І площадка не має права перевести нас на...
доки ви не погасите ці борги?
Да, да.
Угу. Депутати обласної ради завтра збираються на сесію. Я так розумію, що вони будуть е, звертатися до уряду, десь туди, в центр, в Київ. До кого вони будуть звертатися і з чим вони будуть звертатися?
Ну, наскільки мені відомо, то буде звернення на Кабмін, на прем'єр-міністра щодо цієї ситуації. Ну, жодним чином Полтаватеплоенерго не має відношення до появи цих боргів. Ну, жодним чином. Ну, зовсім немає. А, давайте так казати, ці борги а, зробив а, відомий олігарх. Я не буду казати фамілію, він зробив ці борги. А, мільярд триста. Ну, і ми повинні е, тепер за кошти мешканців наших сплачувати за його борги. Ну, бри, е, ну,
Депутати завтра якось розглядатимуть це питання по ціні за газ?
звісно, безумовно. А, сім сорок два і двадцять чотири гривни. Ну, це ж основне питання. А, тому депутати, ну, я впевнений, що Безперечно, ну, вони вже в курсі. Ще завтра, ну, відбудеться якесь обговорення цього питання.
Наскільки, на вашу думку, це питання, це завтрашнє звернення, скажімо так, депутатів обласної ради, воно зрушить ситуацію з місця, воно допоможе вирішити цю проблему? Ці дві проблеми – заборгованість і вартість газу.
Да. Ну, трудно відповісти. Я сподіваюся, що, безумовно, це звернення Полтавського депутатського корпусу, воно буде як, ну, з максимальною щирістю розглянуто урядом і прем'єр-міністром. Тому, ну, щось прогнозувати важко, але, ну, я сподіваюся, що будемо почуті.
Ви спілкуєтеся з вашими колегами по інших областях, можливо, по таким самим підприємствам теплоенерго? Яка там ситуація?
Спілкуюсь.
Чи були такі самі е, неприємні моменти з ціною на газ?
Були моменти і, скажімо так, дев'яносто відсотків випадків підприємства отримували підтвердження своєї правоти в судах.
Угу. Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.